Дні я була слухачем, глядачем Show Time Ukraine. Це було неймовірно шикарні спікери, організатори. Але я помітила одну тенденцію. Було багато фінансових запитань, на які люди так і не отримали відповідь. І це, наприклад, запитання, чи потрібно відкривати ФОП, якщо людина хоче вивести кошти з соціальних мереж. Це найпоширеніше запитання, тому що багато хто зараз веде блогерство, сторінку, продають свої послуги через соціальні мережі. А це вже є підприємницька діяльність. І, звичайно, потрібно відкривати ФОП. Щоб виводити гроші на карту і не мати проблем з податковою, краще відкривати ФОП. А якщо ви відкрили ФОП, це вам вже дозволяє і отримувати кошти на картку, і підключати платіжні системи, і працювати з брендами, з іншими платформами. Тобто, коли ви відкриваєте ФОП, у вас набагато більше з'являється можливості. І потрібно просто знати про свої обов'язки як платник податку, перевіряти свій податковий електронний кабінет, вчасно сплачувати, подавати звітність. І якщо потрібна консультація бухгалтера, то вчасно звертатися за консультацією бухгалтера.